Як Генштаб прокоментував операцію на окупованому лівому березі Дніпра? Чому ветеран Симороз звинувачує фонд «Врятуй рідну країну» в шахрайстві? Про це і не тільки далі у випуску «Несеться». Генштаб зе ес у прокоментував операцію українських військових на окупованому лівобережжі Херсонщини. Отже, ця операція націлена найперше на те, щоб відтіснити росіян від правого берега, відтак їхня артилерія не повинна добивати до населених пунктів із цивільним населенням, кажуть в Генштабі. Зараз українські бійці проводять диверсійні, рейдові та розвідувальні дії на лівому березі, щоб з'ясувати, де стоять окупанти та їхня техніка, а також виявити логістику постачання зброї та продовольства. Росіяни намагаються вибити зе ес у, але нашим військовим вдається знищувати і техніку, і особовий склад.
Це є фактом, те, що зараз е, морські піхотинці е, відбивають, е, наскільки е, це можливо, нашу територію на лівому березі. Окрім того, можемо зазначити, що е, задіяні також корабельно-катерний склад е, військово-морських сил е, в е, цих подіях.
І сьогодні маємо кілька важливих заяв Зеленського. Отже, повітряні тривоги нині тривають до трьох-чотирьох годин через російські літаки, які можуть нести кинджали. Тривалі польоти російської авіації через те, що пілоти мігів почали відпрацьовувати, зокрема, до заправки в повітрі. Про це раніше казав речник повітряних сил Ігнат. Тож Зеленський доручив Міноборони, Генштабу та Кабміну розробити рішення, щоб вильоти цих літаків не паралізували країну на години. Ще одна заява. Росія хоче влаштувати в Україні третій майдан, тобто прагне розколоти українське суспільство, щоб скинути президента. Про це сам Зеленський сказав під час розмови зі ЗМІ, пише Блумберг. Інформацію про план дезінформації під кодовою назвою «Майдан-три» має українська розвідка та партнери, сказав Зеленський.
От у вас тільки що чувак признався, що він на зарплаті тут стоїть. Вам соромно?
А це відео вночі на своїй сторінці у Фейсбуці виклав ветеран російсько-української війни Олег Симороз. Під Кремінною він підірвався на протитанковій міні та втратив обидві ноги. Інтерв'ю з ветераном є на нашому каналі. Обов'язково подивіться. Посилання ми вставили на екран. Так от, Симороз звинувачує фонд «Врятуй рідну країну» у шахрайстві. Ситуацію він описує в дописі. Вчора ввечері вони побачили на виході зі станції метро «Герої Дніпра» чоловіків у військовій формі. Ті збирали гроші на зе ес у. Готівкою в скриню. Це були представники благодійного фонду. Симороз написав, цитую, «Далі ми дізнаємося, що вони працюють тут за ставку заробітної плати, яку виплачує фонд з грошей, які люди донатять на зе ес у. Це готівка, тому її неможливо обліковувати. Саме тому шахраям так подобаються такі збори». В розмові з'ясувалося, що чоловіки не воювали, пізніше до присутніх приєдналися інші чоловіки та директор фонду Микола Осаула, пише Симороз. А розмова перейшла в площину погроз та насмішок над військовими.
Да. Придурок, знаешь, что такое, блядь? Знаешь, что такое придурок? Это тот, кто возле дурака стоит, нахуй. Зрозумів?
Зрозумів? Прорекламируй меня, давай. Огонь.
Прорекламірую. Ми спитаємо Службу безпеки, як тобі живеться.
Все. Питання закрите.
А що закрите? А що закрите питання?
Питай.
Ти писав про дружбу Росії з Україною?
Еще что-то есть?
А що ти писав?
Конечно, писал, да.
Симороз стверджує, що йому, зокрема, погрожував помічник директора фонду Карен Мелькумов. Та пише, що він жив на території окупованого Криму, мав там бізнес. На підтвердження ветеран війни виклав інформацію про штрафи від податкової окупаційної влади за дві тисячі двадцять перший рік. І також Мелькумов підтримував анексію півострова та має російський паспорт, стверджує Симороз. Пізніше на місце конфлікту приїхала поліція та забрала п'ятьох представників фонду до відділку. Законність діяльності благодійного фонду «Врятуй рідну країну» тепер перевіряють правоохоронці. Поліція Києва відкрила кримінальне провадження за фактом шахрайства та перевіряє як представників фонду, так і всю документацію. Представники ж фонду «Врятуй країну» поки не коментували ситуацію, тож слідкуємо за цим конфліктом і надалі. Далі ж розкажу, що відомо про сьогоднішні вибухи у тимчасово окупованому Криму. Місцевий житель розповів Суспільному, що спочатку чув два вибухи, а вже потім в місті увімкнули повітряну тривогу. За десять хвилин по тому лунали повторні вибухи. І водночас місцевий телеграм-канал «Кримський вітер» опублікував фото із підписом, що в центрі міста піднімається димок. Місцева окупаційна влада в цей час призупинила рух морського та наземного транспорту та заявили, що збили дві протикорабельні ракети «Нептун». Почекаємо офіційних заяв українських військових. Ми ж слідкуємо за справою Фаріон. Історія несеться далі і є нові заяви. Ведуча Яніна Соколова, яка й взяла інтерв'ю у професорки, заявила, що уповноважений зі справ людини Дмитро Лубінець закликав ес бе у та Нацраду перевірити п'ятий канал, на якому й вийшла розмова. Натомість Соколова запропонувала перевірити телемарафон «Єдині новини» та інші телевізійні програми. Лубінець відповів, він не звертався до Нацради. Нагадаю, Нацрада з питань телебачення та радіомовлення оголосила про позапланову перевірку п'ятого каналу через трансляцію інтерв'ю колишньої нардепки Фаріон у програмі «Рандеву» з Яніною Соколовою. Далі новина для фанатів конструктора Lego і не тільки. Компанія створила українські пам'ятки: Київський монумент «Україна-мати», Кримське ластівчине гніздо та Маріупольську водонапірну вежу. А тепер найцікавіше. Кожен конструктор лише в п'яти екземплярах. Їх не можна буде придбати, але можна виграти. Далі розкажу, як це працюватиме. Фандрейзингова платформа UNITED двадцять чотири об'єдналася із виробником конструктора Lego. Мета благородна. Разом вони збиратимуть гроші на відбудову України. І також мета проєкту Lego with Ukraine – розказати більше про Україну і популяризувати її видатні архітектурні пам'ятки. Отже, ви донатите щонайменше двадцять чотири долари і очікуєте двадцять восьме листопада. Саме тоді й розіграють конструктори. А наступні вироби планують випустити навесні двадцять четвертого року.
Крім донатів, пропоную вам ще писати коментарі під цим відео. Тож, що ви думаєте про збори волонтерів просто неба?